Вересневий календар щойно перевернувся на третє число, і цей день обіцяє бути яскравим. Хтось відчує приємне тепло, а хтось ту спеку, яка зовсім не схожа на осінь. Давайте розглянемо деталі разом. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Небо буде абсолютно чистим, без жодної хмаринки. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується безхмарне небо. На сході. На Харківщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним і ясним. На Донеччині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним. У Луганській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується сонячний безхмарний день. У Миколаївській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься безхмарне небо. У Криму температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході, у Львівській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується майже безхмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 33 градуси тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода без хмар. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде повністю чистим, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься безхмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Очікується хмарна погода з помірною хмарністю, проте без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо залишатиметься абсолютно ясним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 17. Небо буде безхмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується ясна сонячна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Прогнозується безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясне безхмарне небо. У Вінницькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. Небо буде повністю чистим, опадів не очікується. Таким буде третій день вересня в Україні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Насолоджуйтесь чудовою погодою і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!